Дощику дуже сподобалася загадка, яку про нього склали нотки, тому він вирішив зробити подружкам подарунок, послати на землю добру ноту до. А оскільки вона була дуже доброю і скромною, то поселилася на додатковій лінії маленькій внизу невеличкому підвальчику. І відразу нотка до заспівала свою пісеньку. До, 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 дощик стукає в вікно. Да? От давайте ми запишемо ноточку до на додатковій лінії під нотним станом. Ось додаткова лінія. І ось ноточка до, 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 дощик стукає в вікно. Оскільки до ноточок приходила дівчинка Оленка, вона співала всі пісеньки, які для неї нотки складали, і вона відразу склала цю пісеньку. Вона бігала по сходах, то вгору, то вниз, і співала. Ось іду я вгору, ось іду я вниз, до, ре, мі, фа, соль, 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 фа, мі, ре, до. Да, тут є всі ноточки, які ми з вами вивчили. Сама нижня нотка до, а верхня соль. Звучить як питання. Ау, де ви? Да? Де подружок ціла зграя, зграя ноточок, де вони? Да? Де загубилися? Гукаємо ау, у, а, до, соль, соль, до, де нот, юрба. І заповнюємо цей проміжок, який відстань між звучками, яка охоплює 5 ступенів, називається, діти, квінта. До, ре, мі, фа, соль, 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 фа, мі, ре, до. Ось іду я вгору, ось іду я вниз. Давайте запишемо пісеньку нотки до, да? І співаємо, і пишемо в темпі, говорю, пишу. До, ре, мі, фа, ті, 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 та, та, ті, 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 там. Да? Соль, фа, мі, ре. Місця нам не хватило, знову треба написати скрипковий ключ, і тоді до. Да? І тут нам треба що? Або половиночку довгеньку таку ноточку зробити жирненьку, яка вдвічі довша за нашу четвертну, буде половинка. До. Да? І ось наша квінта. До, соль, соль, до, ау, у, а, де зграя Нот. Да? І заповнюємо цю квінточку чим ось цифра 5. Не забудемо, що це є квінта. Ау, да? До, ре, мі, фа, соль, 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 фа, мі, ре, до. І слухаємо на слух, яка ж ноточка звучить. До, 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 дощик стукає в вікно, а це соль, соль, ду, ду, дуй в трубу. А це Да, Оленка побігла вниз. Ось іду я вниз, соль, фа, мі, ре, до. А тут що звучить? По драбинці побігла Оленка вгору. До, ре, мі, фа, соль. Що? Соль, фа, мі, ре, до. А це що? До, соль, соль, до. Оце ау, у, а. А це що? Соль. Що це? Впізнали? Пісенька зозульки, да? Соль, мі, соль, мі. А це що? Що? Соль, фа, мі, соль, мі, тук, тук, тук. Хто там? Да? А це що? Що? Ре, соль, підйом. Да? Соль, ре, труба, зо, ве, ре. О, нижче до, до, соль, соль, мі, соль, мі, ре, до.